Вітаю вас, дорогі мої тільці. Дивимося прогноз на слідуючу неділю з 30 грудня 2024 по 5 січня 2025. Так, дивимося, як завжди, 5 питань. Я вітаю вас з наступаючим Новим роком, мої дорогі тільці. І так, обща енергетика неділі, яка вона буде, основні події, з чим будуть пов'язані, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу. Дивимося. Основні події. Ні, обща енергетика. Обща енергетика туз пентаклів. Подаруночки, да, грошеньки, можливо, якісь шанси, удача, да? Якесь таке щось фінансово прибутне, да? Щось таке, що будете мати в руках, або ну, новий рік починається, да? Нове, також це карта нового початку, да? Сподівання, да? Якогось мечти, можливо, да? На що сподіваєтесь, даний новий шанс. Да? Карта така приємна, надій, карта нових надій, скажімо так. Да? І така енергетика нових надій. Новий рік, нове життя, нові проблеми, нове щастя. Да? Таке, що буде з чимось таким пов'язано, моїх дорогих. Да, буде благополуччя таке, якесь, здійснення мрій, можливо, якісь надії якихось, да, нове, щось, туз кубків, да, наповнення якесь, надія, шанс, новий рік, зустріч, любов, да, таке, ну от по тузу, такий хороша, хороша неділя, плюсова. Так, давайте дивимося основні події. Основні події паж кубків, це оце ж як застолья, да? Застолля, зустрічі, випивка, да, приємне времяпровождення, романтичне може, да, таке. Це все-все приємне. Так, дивимося фінанси. А фінанси, як би сказати, по дьяволу, знаєте, можете в чомусь собі неможливість собі відмовити, да? Щось захочеться вкусненького і купите собі вкусненьке, щось захочеться красивенького, купите собі красивенького, знаєте, ну не будете, не зможете себе, як щось захочеться, да, то не зможете собі відмовити, да? Щось буде, будуть гроші плюс. Плюс. А можливо, ну, гроші в плюс, це, можливо, не тратиться, можливо, будете, знаєте, якось, може, там, щось у вас є.